Єдине, свободна, вільне, незалежна, приобережна і необережна, західна, східна, північна, південна, свободу тих благословена, Неподільна моя і незнищена земля, українська, свята і священа, постала із крові зі сніданів, ніхто не знищить моєї країни. Соборна ділянка поємний у воєнному стані моя Україна, де Свято, коли з за розкаже завзято. Україні сьогодні обіймемо, суботу в руках своїх тримаємо. Слов'янські урівка северо Донецька. Одеса Олесь, один Вітарець. Аклія Бахмут Буча. Очаків Олешки, з біля мучить. Мучи. Вів життя воя України. І також в наших храбринах. Ізюм і Лобайська ірпіл. Серестопи свиняли без танки, пускавесь, що не повій духом без наша. Моя окороїна ти розведеш. Булдай під обстрілом свободи чекає. Вухосіян у прийом у світі, скардям до зони. Острог осеред культури та освіти. Кліївська шахтарська столиця. А в діє я прошу тримайся, до лиця. Енергодар Запорізький атомний недавній. Носу, не дає. ти дивитися з додані. Лисичанську року помочіл простягає. Ергодар на світленням своїх чекали. Що й тоже на То ворога, сонце, серце і тепло. Моя Україна незалежна, і свята, свободність, незалежна свобода, наша майбутнього погода, головні ідеї, які нас єднають, головні ідеї, котрі надихають. На, мій народ, країну нашу, наші ССУ. Цей ланцюг, єднання міцнішим землею, його не розірвати, ніяких. Слава усім нам, і не соборності, моя Україна, ти вистоїш у руїнах, неомінно, ти переможеш, я знаю. За нами все і Європа, і правда свята.